Всім привіт! Я Ріта Костенко, практикуюча психологиня, дуже рада вас вітати на своєму каналі, і це друге відео з циклу про соціальну тривогу. Якщо в першому відео ми з вами загалом говорили, що таке соціальний тривожний розлад, як зрозуміти, що він у вас є, як зрозуміти, що ви маєте соціальну тривогу, які методи лікування рекомендуються і так далі, і так далі, то сьогодні ми будемо вже мати таку більш практичне відео, тому що ми будемо з вами говорити про підтримуючі цикли соціальної тривоги. Тобто про те, як ми власною поведінкою підживлюємо свою соціальну тривогу і можемо не тільки підтримувати цю проблему роками, тобто зберігати її наявність, а й погіршувати її. Для чого це нам потрібно? Це нам потрібно для того, що якщо ми розуміємо, які наші поведінкові, емоційні, мисленеві стратегії підтримують нашу проблему, то ми можемо розуміти, на що націлюватися і що нам потрібно змінювати для того, щоб вийти з цього замкненого кола. По-друге, у нас буде мотивація. Тобто, якщо ми подивимося на ті техніки, які нам пропонує когнітивно-поведінкова терапія для того, щоб боротися, для того, щоб подолати соціальну тривогу, деякі з них достатньо дискомфортні, як, наприклад, поведінкові техніки, де нам потрібно йти в свої тривожні ситуації, стикатися з ними, так, і нібито отримувати новий досвід. І якщо нам просто скажуть, що йдіть і там йдіть в те, що вам дуже страшно, навряд чи ви на це наважитеся, або рівень дискомфорту буде просто зашкалювати. Якщо ж ви розумієте, якщо ви будете усвідомлювати, чому це для вас корисно, то ви з набагато більшою вірогідністю підете і отримаєте цей корисний досвід, так, зробите, спробуєте ці техніки і зможете відчути їх користь на собі. Що ж, я думаю, що ми можемо вже з вами переходити до такої більш практичної частини. Так, я підготувала сьогодні для вас три найрозповсюдженіших, най таких частіших підтримуючих цикли, які ми будемо розбирати. Ми будемо дивитися загально на підтримуючий цикл, і потім будемо ще додавати більш практичні приклади, як це може працювати, так, для того, щоб ви могли впізнати себе і, можливо, провести паралелі з тим, як це працює у вас. Так, трошки посунула. Що ж, будемо починати. Перший цикл, про який я сьогодні хотіла поговорити, це цикл втечі або уникнення. Це, напевно, найрозповсюдженіший цикл, який підтримує соціальну тривогу. Як, е, як це виглядає? У нас є страх соціальної ситуації. Згадуємо, в першому відео я розповідала про біопсихосоціальну модель. От, скоріш за все, оце от соціальна частинка, тобто, е, можливо, батьки чи якийсь, якийсь соціальний досвід десь, або, можливо, як ми спостерігали за іншими людьми, щось нам дало розуміння, що соціальні ситуації є небезпечними, так? У нас виник цей страх на рівні думок, що щось піде не так, надо мною будуть сміятися і так далі. Ми Що дуже зрозуміло, наш мозок, він направлений на те, щоб ми не стикалися з якимись неприємними ситуаціями, щоб ми не стикалися з ситуаціями для себе небезпечними. Тому, що він робить? Він бере і втікає, він уникає всіх соціальних ситуацій, які здаються небезпечними. І через це ми не можемо отримати коригуючий досвід, тобто такий досвід, який нам покаже, що соціальні ситуації насправді є безпечними, що це нормально, що ми, нас не вб'ють, не засміють, нас не виженуть з суспільства, якщо ми підемо і будемо з кимось спілкуватися, чи жартувати, чи ділитися своєю думкою і так далі. Плюс, звичайно, з'являється думка, що якщо я втік і тепер зі мною все окей, то там дійсно була небезпека. Зараз давайте спробуємо навести більш конкретний приклад, тому що це загальний цикл, так? А можливо, нам буде корисно отримати більш конкретний опис, так, для того, щоб ви, можливо, десь впізнали себе і зрозуміли, як це може працювати. Наприклад, візьмемо ситуацію спитати щось в супермаркеті або в магазині, щось запитати у продавця, або, можливо, ну, я думаю, що цього достатньо. Страх спитати щось у продавця в магазині. Думка. Яка тут може бути думка? Думка може бути, наприклад, що я скажу щось не так, або я зроблю якусь помилку, і мене засміють. Зроблю, чи ска-, давайте так, я скажу щось дурне. Я скажу щось дурне, чи заплутаюсь, і мене засміють. Чи на мене накричать. Я тут не беру, знаєте, якийсь дуже конкретний випадок, так, з яким я, наприклад, працювала. Проте я можу сказати, що це от збірна солянка якихось випадків, які до мене приносили на консультацію. Плюс я можу сказати, що у мене також в анамнезі є соціальна тривожність, і, напевно, частково я десь згадую, що я могла думати в подібних ситуаціях. Страх спитати. Як це впливає? Оця думка так впливає на емоцію, у мене є страх або тривога. І моя емоція, що мені каже? Якщо там страшно і тривожно, нам, значить, це не треба, значить, треба нам не йти в цю ситуацію. Ти заходиш в магазин, щось не можеш знайти, виникає якесь питання, щось треба уточнити, але оця думка, так, вона викликає страх, і ти кажеш собі, ладно, не буду питати, і так, якось обійдусь. По-перше, тут є негативний наслідок, що ви не закриваєте свою потребу, так, а по-друге, зараз поговоримо. Тож, не питаю, е, що тут може бути? Ну, не питаю, так, йду з магазину, наприклад. Щось таке, так, я не питаю. Відсутність коригуючого досвіду. Чого ми тут, який наслідок для нас, якщо ми йдемо на поводу у свого страху і не питаємо, так, не йдемо в цей досвід. Не дізнаюсь. Перше, що я не заплутаюсь.
Друге, що продавець е, дуже чемний і допоможе. Допоможе. Так, я все зробила тут красиво. Звичайно, ви можете сказати, а звідки у нас гарантії, що я не заплутаюсь і мене не пошлють і не будуть наді мною сміятися? Гарантій немає, але вірогідність того, що так станеться, насправді є неймовірно мала. Тобто ми ніколи не кажемо, що немає вірогідності, і насправді там може виконатися інша задача. Якщо ми стикнемося з тим, зі своїм страхом, так, ми можемо отримати досвід, що сталося найгірше, що ми собі уявляли, і ми з цим впоралися, так, ми вижили і все окей. Але насправді є дуже мала вірогідність, що так станеться. Але, по суті, робота з цими страхами – це вже робота когнітивна. Тобто у нас буде відео про те, як працювати з такими найрозповсюдженішими думками, так? І оці от думки, переконання, що немає гарантій і так далі, це вже задача наша когнітивна така. Проте зараз нам дуже важливо зрозуміти просто, як підтримується та проблема, яка є. І тут, по суті, при соціальній тривозі оцей поведінковий компонент і відсутність поведінкового досвіду є дуже важливим підтримуючим елементом самої проблеми. З першим циклом розібралися, він може бути в дуже багатьох неймовірно проявах. Я не йду на вечірку, я не йду з друзями, я не йду на якийсь курс для мене важливий, я не виступаю на якихось докладах в університеті і так далі, і так далі. Втеча або уникнення є, ну, напевно, скоріш за все, у всіх в більшій чи в меншій ступені. Так, ви можете подосліджувати це. Я залишу в описі під відео оцей файл, так, на якому ви можете познайомитися ближче, ще подивитися на ці цикли, так. І класно, насправді, для того, щоб, якщо ця проблема у вас є і ви хочете навчитися з нею якось справлятися, то буде класно, якщо ви собі позаписуєте, як в мене це проявляється, чого я уникаю і як це на мене впливає. Ну що ж, будемо тоді переходити до другого циклу. Це цикл захисної поведінки. По суті, це також цикл уникнення, але це більш таке хитре уникнення, так? Тобто воно не є прямим, а воно є таким, е, знаєте, коли виглядає нібито, що все окей, я нічого не уникаю, але по факту у нас дуже багато внутрішнього уникнення або захисної поведінки. Тобто ми нібито з найстрашнішим не стикаємося. І наслідок тут такий самий. Давайте спочатку розберемо якусь конкретну ситуацію, так, який ми тут візьмемо страх. Наприклад, візьмемо страх е, спілкуватися з малознайомими людьми. Яка тут може бути захисна поведінка? Перша, наприклад, е, репетирувати якісь теми для бесід, що я скажу, що я відповім, що я можу спитати і так далі. Репетиції розмов.
Е, друге, ходити завжди з другом. Візьмемо такі два способи захисної поведінки, досить розповсюджені насправді, так? І які наслідки цього? По-перше, тут такий же наслідок, як в першому циклі, тобто відсутність коригуючого досвіду. Ми не можемо нібито усвідомити в повній мірі, що ситуація насправді безпечна і ми можемо з нею впоратися. По-друге, тут ще цікавий такий момент, що ми приписуємо те, що з нами все окей, не тому, що ситуація сама по собі безпечна, а саме тому, що ми використовували ту захисну поведінку. Зі мною все ок тільки через те, що я з другом плюс мала репетиції. І таким чином ми нібито можемо підсаджуватися на таку захисну поведінку, яка насправді, ви можете сказати, ну а що тут такого, нібито все одно ж людина має соціальний контакт, але насправді ви, ми, по-перше, не маємо, ну, наскільки може бути комфортною і приємною розмова, наскільки може бути розмова, бесіда якась для нас корисною, класною і такою, що задовольняє наші потреби і є згідно наших цінностей, якщо ми цілий вечір перед цим тренувалися і думали, а що ж мені там з цими людьми робити. Тобто, навіщо таке спілкування потрібно? По-друге, знову ж таки, це тільки підживлює, що зі мною щось не окей, так, що я без репетицій не можу нормально спілкуватися. Насправді ж людина може, просто їй потрібно на це наважитися, так, зробити оцей дуже такий важливий, дуже сміливий крок, на який дуже страшно наважитися, але це є необхідно, тому що інакше, по-перше, буде розуміння, що отут, наприклад, може думка бути, що, не знаю, люди якісь небезпечні, і я опозорюсь, якщо буду спілкуватися з кимось малознайомим. Да, там думка, я опозорюсь, наді мною будуть сміятися, це небезпечно, інші люди, люди небезпечні. Ну, тобто, і ми нібито будемо підтримувати ці дуже-дуже некорисні думки, якщо ми будемо далі використовувати цю захисну поведінку. Ну що, на що ми тут можемо впливати? Ми тут можемо впливати на свої думки, тому що на емоції ми впливати не можемо, ми можемо впливати тільки на думки, які ці емоції викликають. Так, і ми можемо впливати на свою поведінку, тобто в цьому контексті конкретному відмовлятися від захисної поведінки для того, щоб отримати досвід новий, так, і усвідомити, що справа насправді була не в моїй захисній поведінці, так, а в тому, що просто насправді та небезпека була дуже сильно перебільшена. Що ж, і давайте переходити до останнього циклу, це цикл самовтілюваного пророцтва. І тут я хотіла насправді два приклади проговорити. Перший приклад про е, фізичні симптоми, так, тому що насправді в, при соціальній тривозі ми дуже часто можемо мати такі симптоми тривоги щодо якихось фізичних проявів своєї тривоги, але не самі, як, наприклад, при панічному розладі, так, нас, коли у нас є там панічна атака, наприклад, у мене є прискорене серцебиття, і я його оцінюю як щось небезпечне для мого здоров'я, і через це виникає панічна атака. А тут е, я маю певні прояви тривоги, почервоніння, тремтіння рук, можливо, ще якісь спітніння і так далі. І я не боюсь, що це щось небезпечне, а я боюсь, що люди це помітять і оцінять мене як, можливо, якусь невпевнену в собі, смішну і так далі, і так далі. І тут буде, наприклад, якщо люди помітять, що я пітнію, вони вирішать, що я не впевнена в собі. Вони вирішать, що я не впевнена в собі. Як я можу змінювати свою поведінку згідно цих передбачень? Ну, я думаю, що нам треба, значить, робити так, щоб люди не помітили, що я спітніла. І, звичайно, ми можемо мати дуже хитрі якісь штуки, ми можемо, наприклад, надягати якийсь дуже теплий светр, ну, точніше, дуже такий щільний светр, щоб не було помітно, або мати якісь підкладки, або ще щось. Але давайте, я так собі придумала таку ситуацію, але я думаю, що точно у людей, які мають соціальну тривогу, щось подібне в житті мало бути. Наприклад, ми починаємо перевіряти. Я постійно перевіряю, чи не спітніла. І якщо я маю постійні перевірки, я от там щось хоп-хоп, або, наприклад, маю, мої руки пітніють, і я їх постійно якось е, обтираю об себе, так, щоб, або я маю дуже багато якихось серветочок для того, щоб е, це спітніння приховати. Мій фокус максимально буде на цьому фізичному прояві. І як ви думаєте, наскільки я буду сфокусована на бесіді, як я буду виглядати, наскільки впевнено я буду виглядати, е, якщо я буду постійно мати перевірки, чи все у мене окей, чи я не спітніла, чи немає у мене якихось плям і так далі. Я, скоріш за все, буду дуже невпевнено виглядати. Тобто я буду дуже така дьоргана, постійно мене буде щось непокоїти. І іноді це може спрацювати, і дійсно ніхто не помітить, і спітніння не буде, не буде нічого такого, чого людина боїться. А іноді це може спрацювати як оце самовтілюване пророцтво, тому що я настільки буду дьоргана, я настільки буду переживати, я настільки не буду включена в розмову через те, що мені треба постійно моніторити свої фізичні симптоми, що люди інші побачать, що я якась не дуже включена. Так? І вони можуть, наприклад, спитати, чи все ок, Ти нормально себе почуваєш? Або там, чого ти така, чого ти така метушна, спитати. Для людини це буде ознакою того, що помітили, так, помітили її таку дивну поведінку. Хоча насправді вона дійсно може виглядати досить дивно. І для неї буде підтвердженням, так, що люди помітили, що вона якась невпевнена в собі, що щось з нею не так. Але насправді, якщо б не було цього первинного, то, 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 якщо б не було цього первинного переконання, не було б цієї поведінки, і навіть якщо б вона була просто отака вся спітніла, то ніхто б цього не помітив і не було б жодних проблем з цим. Я колись читала дуже цікавий е, такий приклад у книжці, там був такий терапевтичний випадок описаний, де жінка дуже боялася дефікації в публічному місці, так, і вона дуже цього боялася, дуже переживала, що всі будуть над нею сміятися, е, і так далі, і так далі. Її терапевтка, чи терапевт, а, ну терапевтка, тому що, здається, там була спідниця, е, зробила такий експеримент. Вони пішли разом в магазин. Терапевтка зробила собі величезну пляму ну, ззаду на спідниці і пішла за покупками. І задача клієнтки була ходити і дивитися. І виявилося, що ніхто навіть не помітив, не помітив цієї плями, ніхто її не роздивлявся, ніхто не тикав пальцями. А це була зімітована дефікація. Якщо ми кажемо про те, що людина спітніла, в цілому, якщо людина в собі впевнена, так, я згадала, напевно, не дуже гарний приклад, зважаючи на його історію, але є такий комік Луї Сі Кей, він на своїх концертах, знаєте, на половині концерту зазвичай прям такі величезні плями на футболці, але він виглядає неймовірно впевнено, і я впевнена, що ніхто не, знаєте, не засуджує його за те, що він спітнів на сцені. І другий приклад, мені здається, також він буде дуже актуальним. Це такий цикл соціальної ізоляції. Наприклад, у мене є якесь переконання, що я не сподобаюсь людям або не подобаюсь. Через це, наприклад, я уникаю абсолютно всіх соціальних запрошень. Тобто, якщо мене кличуть, я думаю, я не сподобаюсь, не подобаюсь все одно їм, навіщо мені е, їхати і якось їх дратувати чи щось таке. Не приймаю запрошення. Зміна поведінки. Як тут може змінитися поведінка людей? Якщо людина один, два, три, п'ять, десять разів не приймає ваше запрошення, як ви будете вести себе? Очевидно, що ви перестанете її кликати. Перестають кликати. Все. Я не подобаюсь людям, я нібито отримую підтвердження, мене ж все, мене вже і не кличуть нікуди, вони вже реально, ну, вони здались вже, перестали вони, значить, грати в ці ігри, так, і перестали мене кликати, вже точно я знаю, що я їм не подобаюсь. Але насправді, якщо б я не мав оцього переконання, я б ходив на ці вечірки, якісь заходи, на каву і так далі, і мене продовжували кликати. Все, отаких два приклади я хотіла по самовтілюваному пророцтву. У мене складно ще з цим е- терміном, насправді ніколи не можу запам'ятати, як він звучить. І в цілому на цьому все. Насправді точно є ще деякі підтримувальні цикли, але насправді ці основні. Що ви можете зробити? Знову ж таки, я залишу вам посилання на цей файл. Ви можете на нього подивитися дуже гарненько і спробувати задати собі питання, а в яких ситуаціях ці цикли проявляються в мене? Коли я чогось уникаю, яку захисну поведінку я використовую для того, щоб не стикатися зі своїми страхами, де я уникаю, де я маю це таке хитре уникнення використання захисної поведінки, де в мене спрацьовує це самовтілюване пророцтво. Спробуйте порозбирати якісь ситуації зі свого життя. Якщо ви маєте соціальну тривогу, скоріш за все, ви ну, майже кожен день з цими штуками стикаєтеся. І оце от усвідомлення, так, розуміння краще своєї проблеми, воно вже буде мати дуже гарний для вас, зіграє гарну роль для того, щоб ви почали потрошечки, дуже маленькими крочками, але виходити з цих циклів. Ну що, оце вам таке домашнє завдання. Наступного разу я ще не вирішила, про що буде відео. Е, можливо, про роботу з думками, можливо, про поведінкові експерименти. Не знаю, ще подивитися. Якщо вам це відео було корисно, якщо воно вам сподобалося, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, будь ласка, поставте лайк, коментар. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. Ну і, напевно, вперше я скажу про це на своєму YouTube-каналі. У мене відкритий запис на терапію, всі деталі ви можете почитати, я залишу посиланнячко в описі під відео. Ви можете записатися до мене на консультацію, якщо ви маєте соціальну тривогу, чи тривогу, чи якісь депресивні прояви, чи насправді там досить великий список проблем, з якими я працюю, ви можете написати мені, і ми домовимося з вами про першу зустріч. Всім гарного дня, ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!